Тільки но погляньте на цю красу. Як в одному місці природа зібрала рослини з жовтими квітами. Ну це дивовижно. Тут золотушник канадський, тут скільки не глянь, пижмо звичайне з жовтими квітами, але виділяється серед них, привернули мою увагу ці свічки. І це один з видів дивини. Я вже показувала вам декілька видів дивини. Ще народна назва коров'як. Це дивина ведмеже вухо або дивина ведмежа. От її особливість таке листя, яке має опушення, і тому лист виглядає таким м'яким, сріблястим. От дивина ведмежа.